Їй принесли пачку 100-доларових купюр, звинуватили у розтраті золотовалютних запасів та закликали піти у відставку. Голова Нацбанку Валерія Гонтарева відзвітувала про роботу перед Верховною Радою. Як це було, розкаже Ольга Лузан.
Можу вам сказати, що нарешті я тут. Більше місяця я просила пана Гройсмана.
Так починається виступ голови НБУ у Верховній Раді. Олег Ляшко обсипає Валерію Гонтареву купюрами та розкладає їх на купки.
Я не народний депутат, тому я ще не звикла до цього цирку. Тому
Валерія Гонтарева виступає 20 хвилин. Текст читає з папірця. Після цього депутати ставлять їй питання, де і за яким курсом зараз можна купити долари. Голова Нацбанку відповідає отак.
кожен, хто хоче купити валюту, створює паніку. Якщо ви їдете за кордон, ви можете використовувати вашу платіжну картку, де буде і платити платіжною карткою все, що заманеться.
Питань у депутатів ще багато. Про золотовалютні резерви, про проблеми з виплатою депозитів, про чорний ринок доларів та про зарплату, яку одержує голова НБУ.
Вона складає 10 тисяч гривень на місяць. Я не погоджуюсь з такою заробітною платою, я вам можу сказати. Не погоджуюсь ні я, ні правління Національного банку, ні голови департаментів. Ми не погоджуємося з такою заробітною платою.
По завершенні виступу до голови НБУ знов підходить Олег Ляшко. І ще кілька хвилин щось виговорює їй біля трибуни. Ольга Лузан, Яна Танчак, Андрій Скорик, Перший національний.